Гідну зарплату! Ти поняла, позичиш мені?
Скажіть, будь ласка, чого ви на акцію сьогодні вийшли?
За хорошего приехали. За, за, хорошей, за хорошей жизни не приехали, за плохой приехали.
А проти чого мітингуєте?
На повышение цен, тарифов.
Ми, ми готуємо майбутнє. Ми майбутнє готуємо. Ми повинні отримувати ті гроші, які ми повинні отримувати.
Депутатів на мінімальну зарплату посадити.
Так.
О!
У разі невиконання наших вимог ми переходимо в процес страйк передстрайкового стану. Ми пройдемо цей марафон, але застрайкує вся Україна. І хай влада і капітал тоді розуміє, що треба слухати людей, треба поважати людей, або ми змінимо владу.
Ми вимагаємо створити в парламенті слідчу комісію по розслідуванню обґрунтованості тарифів на житлово-комунальні послуги. Учора до протесту, і я дякую нашим партнерам, демократичній опозиції в парламенті, вчора до блокування трибуни парламентської президії долучилися фракція Радикальної партії, свободівці, інші політичні сили, усі, хто розуміє, що ми маємо зупинити тарифний геноцид. Тому я звертаюсь до колег із «Самопомочі», з інших політичних партій, усі, хто розуміє, що маємо боротися, разом об'єднувати зусилля для того, щоб зупинити тарифний геноцид і пограбунок людей. Ми в парламенті продовжуємо боротьбу, не розблокуємо парламентську трибуну і президію до того часу, поки не доб'ємося виконання рішень, у тому числі і вимог, з якими ви сюди прийшли.